У Калуші депутати міської ради вдруге не затвердили заступників міського голови. Нагадаємо, що вперше міський голова Ігор Матвійчук виніс кандидатури заступників на затвердження сесії міської ради у грудні минулого року. Галина Романко, Наталя Табачук, Руслана Вайда, Любов Максимович. Такою Ігор Матвійчук бачив свою команду. Упродовж майже двох місяців усі заступники перебували у статусі В О. Сьогодні голосів за призначення заступників також забракло. За Руслану Вайду та Галину Романко проголосували п'ятнадцять депутатів, за Наталю Табачук та Любов Максимович – вісімнадцять. Але якщо під час першого голосування за заступників депутатська більшість була одностайною, то тепер розійшлася у думках.
Велися консультації між представниками фракцій, проте якоїсь конкретної позиції досягнуто не було, тому що думки розділилися, як, як працювати далі. Міський голова ні, жодну з чотирьох кандидатур не змінив, не обґрунтував, чому так має бути, сказав, що так, так хоче. Ми також свою думку не міняємо. Мають бути, звичайно, з його подання люди, яким він довіряє і з ким він буде комфортно працювати, але люди нові, люди не заплямовані і люди, які зможуть оптимізувати, реформувати відповідно до викликів часу господарку і взагалі життя суспільне в місті.
Чи можна говорити про те, що більшість працює далі як більшість, якщо вона вже зараз показує таке неоднозначне, неодностайне голосування?
Мені важко про це зараз говорити, тому що буде ще розбір польотів після е, сесії. Звичайно, багато тих голосувань для мене особисто є неприємним сюрпризом. Е, консультації, звичайно, велися. Я не можу сказати, що хтось порушив коаліційну угоду, звинуватити зараз, але в таких політичних питаннях я вважаю, що нам вартує бути більш одностайними.
Неприємний сюрприз – це голосування партнерів по більшості. Депутати із фракції «Самопоміч» проголосували за заступників. Також немонолітною була позиція «Автомайдану».
Ми мали час, ми провели консультації, ми зважили всі за і всі проти, ми задавали питання, ми проводили зустрічі в кабінеті міського голови, голови всіх фракцій і кандидати на заступників, проводили так звану, можна сказати, співбесіду, як вони це вважали. Ми задавали всі питання і отримували всі відповіді. Тобто це було дійсно виважене рішення і, ну, десь я не розумію просто політичних амбіцій, ну, деяких голів фракцій, чого вони домагаються. Позиція фракції «Самопоміч», вона, в принципі, була спочатку того, що заступники – це прерогатива міського голови. Тобто він їх повинен вибирати самостійно, тобто всі працівники, які працюють на підприємствах, вони розуміють, що заступників нав'язувати не можна. Якщо питання по пані Вайді і пані Романко були, і ми їх озвучували ще на першій сесії, то в нашій фракції питань до Максимович і до Табачук було найменше. Так.
На загальних зборах було прийнято рішення більшості не підтримувати жодних із заступників. Причиною є їхнє Активна участь у роботі з попередньою злочинною владою Януковича, підтримка певних людей з цієї політичної сили. Віктор Павлів проголосував, наскільки я пам'ятаю, за Вайдовича, він проголосував за. Але це в нас нема ну, в приказовому порядку. Голосуємо, не голосуємо, тобто є рішення зборів і воно має, як це правильно сказати, консультативний характер.
Не затвердивши заступників, депутати не проголосували і за новий склад виконавчого комітету міської ради. Із п'ятнадцяти осіб загального складу виконкому міський голова Ігор Матвійчук пропонував затвердити дванадцять. Крім осіб, які би мали увійти до виконкому за посадою, були і представники політичних сил. Зокрема, Андрій Дрань від «Самопомочі», Ігор Біц від «Батьківщини», Володимир Костяк від Бе Пе Пе та Володимир Кузик від Української партії.